Наташка така зубата. 15 2015 році приймав участь в АТО. теж був меходом по, Ну, техніки. Ну, і по передачі старого міхвода мені він каже, «Блін, от машина, от вона наташка каже, бережи її. Ну і так і з 2015 року в мене наташки от, автомобілі. Це теж вийшла наташка. Машина проходима, всю бойову роботу виконує так, як треба. Основне місце роботи. Його контролюю повністю роботу під час бойової роботи ДЧ, бойової частини, щоб вона справно працювала, подається живлення. Війна бере своє і ми вносимо теж, не заходимо в цю систему війни, як вже прикордонна, бойова частина. Тут я виконуюсь. Свою роботу, яку я ну, люблю, я захищаю нашу державу, сім'ю, ну даю якийсь процент, будемо так казати, своїх дій до наближення нашої перемоги. Захист сім'ї, дітей, держави нашої, щоб потім було жити спокійніше, щоб вже вибити цю нечість з цієї України. Будемо далі захищати державу і йти безбістріше, щоб була це вже наша перемога.